Всім привіт! У нас в Києві знову почалися відключення світла. І зараз, поки є час, зараз дев'ятнадцята година, я після роботи дуже швиденько зібралася і зараз буду крутити станок, поки є така можливість і є світло. Бо без світла він не працює. У мене такий, що працює тільки через електрику. Так, в мене Flux S від Tacx. Це вважається найпростіша моделька. Ось такий в мене шосер для кручення. Це, до речі, не мій шосер, він мені не подобається. Він на мене трошечки завеликий. Це п'ятдесят шоста рама. В мене зріст метр сімдесят три. Мені потрібна п'ятдесят четверта рама. Але е, в мене є свої велосипеди три штуки. І я оце його потестила і зрозуміла, що хочу ще шосер, бо в мене гревел та mtb. Так, а, останнє налаштування. Я собі вдягаю своє контактне взуття. Готово. Зараз я зазвичай я собі включаю серіальчик і починаю працювати, починаю робити якісь інтервали або просто їду собі. А, ще треба водички набрати, тож я зараз повернусь. А, до речі, відкрила для себе в цьому сезоні а, програму mywhoosh для того, щоб крутити станок. А, це програма, яка безкоштовна, ну, по крайній мірі, я її використовую, вона в мене повністю безкоштовна, я її використовую з телефону. Вона одразу синхронізує всі твої дані до Страви. І е, там досить, досить прикольний інтерфейс, знаєте, навіть в порівнянні зі Zwift, то е, Flux, ця штука. Значить, я буду використовувати програму mywhoosh для того, щоб крутити станок. Я її вже використовую, можливо, місяць. Мені дуже подобається, вона повністю заміняє мені Zwift, бо минулого сезону я все ж таки використовувала більше Zwift. І е, там прикольно, що ти можеш в команді з кимось їхати, розмовляти і так, типу, тренуватися. В mywhoosh я ще так не пробувала, але мені подобається, що ця програма, вона повністю free. Ти можеш не купувати підписку, якщо тобі треба, ти використовуєш і катаєш. Не треба, виїхав собі на вулицю, катаєш, і ти не паришся за те, що тобі треба поновлювати підписку чи купувати річну. По-друге, там дуже класний інтерфейс. Вона повністю дуже, знаєте, плавно працює, на відміну від Zwift, бо в мене, коли Zwift включався, в мене був такий якийсь гул ноутбука, хоча в мене, типу, ігровой, але Zwift так, типу, багатенько енергії від нього пожирав. І, коротше, вона, ця програмка mywhoosh, вона не працює з ноутбука, вона працює тільки з телефона, тому я не можу використовувати телефон і камеру одночасно, коли включен mywhoosh. Мені треба щось одне використовувати, інакше воно не записує тренування. Тому зараз я, напевно, включу собі серіальчик, дві серії. Зараз я дивлюся <laughs> «Секс і місто два». До речі, вперше в житті його дивлюся і, типу, лише в такому режимі, бо так здається, що ти не гаєш час. І е, зроблю собі невеличке тренування. Ну, а потім вже покажу свої показники, як я проїхала, покажу вже власний інтерфейс і е, поділюся своїми, е, своїми думками щодо цього. А щодо велосипеду, ось цей велосипед, як я вже казала, це п'ятдесят шоста рама, це Specialized Roubaix ес ел чотири. Він мені не подобається, цей велосипед я не купувала, мені його дали поганять. І я його поганяла, потестила. Це такий мій перший шосер справжній, бо в мене є гревел і в мене є ем те бе. Я думала, що гревели і шосер – це схожа тема, але ні, ніфіга. На шосері набагато швидше їхати по асфальту. Ну, це ще від гуми залежить, яка в тебе на гревелі, бо в мене на гревелі така досить важкенька гума. Там в мене Швальба Марафон Плюс, вона антипрокол, але вона через це важкувата, коротше. І, е, а тут е, на шосері в мене континентальки, воно дуже швидко катить, але е, тут, бачите, яке сідло тріатлонове, до нього треба, як мені казали мої колеги, притертися. Я вже наче притерлася, в ньому комфортно їхати тільки при певній посадці. Це саме такий розділочник, да? І рама трошки більше. І мені ще тут не подобається те, що тут гальма краби. Я, звісно, старовір в багатьох питаннях, але конкретно в цьому випадку гальма краби для мене некомфортні, бо були ситуації, коли я не відчуваю до кінця велосипед, так як він ще на мене трошечки завеликуватий, і я їду з гори, і через те, що я не відчуваю велосипед, я не відчуваю його гальма, то я дуже обережно їду. Власне, як не потрібно їхати, потрібно там трошечки більше накатіка взяти, щоб на шосері комфортно проїхати, то в мене так не виходило через саме оці гальма. О, напевно, я швидко говорю, да? <laughs> От, ну, коротше, е, зараз тоді буду налаштовувати собі тренування. Е, так, водичка в мене є. А, ще потрібен венті-, вентилятор. Як він буде на українській мові, вентилятор? Дуйка холодного повітря, вентиляційна штука. Ну, коротше, для того, щоб охолоджувати себе, бо ти дуже сильно потієш, коли пітнієш, коли їдеш. От. У мене вентилятор є, але він поки що мені не потрібен, тому що я тупо відкриваю вікно. Я кручу на балконі, знизу в мене немає сусідів, тому я можу це робити ввечері. Ну, типу, я можу шуміти, знизу нікого немає, тому це окей. Бо я знаю, багато хто а, ну, дуже обережний з цим, типу, не хоче створювати дискомфорту, то в мене тут, власне, прикольно, що ніякого шуму зайвого не буде. От, щодо сусідів. І що я ще хотіла сказати?
А, не знаю, якщо щось згадаю, то запишу, бо наразі наче все таке сказала. Такий коротесенький огляд мого тр-, сьогоднішнього тренування. А, взагалі, е, це дуже класна штука, цей станок взимку, а, для того, щоб, е, тримати себе в формі, трошечки десь навіть покращити свої показники, якщо ви не дуже часто катаєте або часто катаєте, вам потрібно тримати се-, себе в формі. Бо я, знаєте, я не такий заядлий прям катун, який, е, кожен день чи через день виїжджає. Ні, я там стабільно раз в тиждень на довгу катку їду, а, зі своєю групою. А, а так то можу ще протягом тижня десь два-три рази виїхати чисто на кофі-райди. Тому для мене це такий, е, невеличкий як, е, спосіб і покращити свої показники, а, покрутити інтервали і все таке, і, е, не втрачати ту форму, яка в мене, в принципі, є. Вона в мене яка не, яка, яка ніяка, але все ж таки є. Коротше, все, досить, досить базікати, я вже хочу їхати, все, потім запишу ще щось.
Ось ви підвантажили mywhoosh, обрали собі країну для заїзду. А, в мене сьогодні це будуть Арабські Емірати. Ось воно все підвантажується. Зараз довантажиться. І ось вже я, мій аватар, і поїхали собі тренування разом із онлайн-групою.
А, власне, ось так відбувається тренування. Їдеш собі, дуже-дуже спекотно. Через десять хвилин будуть стабілізаційні відключення, тож треба встигнути завершити. Ох, вже дуже сильно спекотно. <laughs> Ах, так, незважаючи на те, що на вулиці холодно, як швидко можна зігрітися. Ось так, власне. Стає дуже сильно спекотно одразу. Тож мені треба зараз докрутити, швиденько собі зробити їсти і сходити в душ. Е, ну, слава Богу, вода в нас не відключається. І є газові балони, газ, на якому можна щось робити. От. Взагалі ця вся ситуація з відключенням світла дуже-дуже-дуже сумна. Не хочеться знову цього повторення, як було у двадцять четвертому році, у двадцять третьому. Нагадую, що Росія – це країна-терорист. Робіть донати, в яких ви впевнені. Підтримуйте українську армію. Кожен місяць а, якусь певну частину а, донатьте. Або по можливості. Все, я буду завершувати. Всім гарного вечора і світлих днів. Бувайте!
Ось так блекаути, звісно. Навіть світла немає. Відбувається і так далі. І тому подібне. Бачите,
Приємного мало. Тож, запасаємося терпінням, запасаємося позитивом хоч якимось і будемо намагатися якось терпіти часи, бо я так розумію, це тільки початок. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, це тільки-тільки-тільки початок. Шкода, бо дуже гарно, жовтень красивий, але подібна ситуація, звісно, псує враження від осені і так далі.